Вітаю вас, друзі, на каналі Даніла та Лариси. Сьогодні у нас огляд і презентація нової автоматики Pervak. Це наймолодша автоматика, лінійка, звичайний старт-стоп. І тут потрібно розповісти передісторію автоматик Pervak, тому що без неї багато чого залишиться незрозумілим. Першу свою автоматику я зібрав на основі китайського контролера 9 років тому. Ось так вона виглядала. На жаль, наживо у мене жодного екземпляра не збереглося. І треба сказати, цих автоматик ми зібрали та продали 4,5 тисячі штук. Більше того, на цій автоматиці я вивчив та відпрацював принципи автоматизації дистиляції, внаслідок чого з'явився ось такий ось комплекс автоматизації дистиляції та ректифікації пивоваріння, який називається Pervak. У кінцевій заставці відео ви знайдете цілий плейлист із оглядами даної автоматики. Одним з основних переваг даної автоматики є веб-інтерфейс, тобто ви можете керувати всіма процесами віддалено з комп'ютера, а також додаток для Android та iPhone. Ви вже зараз можете завантажити додаток за запитом Pervak, ось він на екрані. Додаток активується за індивідуальним серійним номером автоматики. Ми створили для вас віртуальний серійник, це емуляція. Ось він також на екрані, бо можете активувати додаток, ознайомитися з його функціоналом. Відповідно, хочу нагадати тим, хто не дивився огляди. Кожна функція в додатку в кожному процесі інтерактивна. Потрібно натиснути на значок функцій і з'являється спливаюче меню, яке розповідає про час у меню. Підказка, яка пояснює, що означає та чи інша функція. Дана автоматика повністю автоматизує процеси дистиляції, ректифікації та пивоваріння, має розширений ручний режим. І також для неї ми розробили два регулятори потужності на 3,5 та на 12 кВт. Для людей, які хочуть працювати з великими потужностями, сама автоматика керує теном до 3,5 кВт відповідно. Також хочу нагадати, що інтернет-магазин Craftstore – це найбільший в Україні супермаркет товарів для домашнього крафту. І окрім автоматик, у нас ви знайдете найбільший асортимент в одному магазині різноманітного обладнання та інгредієнтів для приготування домашнього алкоголю, домашнього виноробства, пивоваріння, приготування сирів, ковбас, а також для пікніка. Все обладнання ми відправляємо не лише з доставкою по Україні, а й у всі країни Європи, Америку, Канаду, Ізраїль, а також у деякі інші країни за індивідуальним запитом. Також рекомендую, перейшовши за посиланням в описі, обов'язково підписатися на новини. Справа в тому, що для підписників щотижня у нас виходить інформаційний дайджест, у якому ми робимо максимальну знижку. Щотижнева акція у нас так і називається, да, на 10 товарів з нашого магазину діє знижка 15%, і відповідно вона доступна лише для клієнтів, які авторизувалися на сайті.
Власне кажучи, це була рекламна пауза, посилання на відео, огляди автоматики Pervak чекає на вас в описі до ролика. А сьогодні ми поговоримо ось про такий Pervak Start Stop 10. Після тієї автоматики, яку я зробив, була досить велика перерва, тобто ми випускали Pervak і Pervak Lite. І чомусь я для себе вирішив, що тема старт-стопу дуже вузька і не цікава клієнтам, не цікава глядачам. Виявилося, що це не так. У результаті ми випустили ось такий старт-стоп теж на основі китайського контролера, десь близько 500 штук. А він розійшовся, і я зрозумів, що потрібно робити свій старт-стоп. І ось результатом у нас таке маленький пристрій, яке саме старт-стоп. Тут немає жодних додаткових функцій, але воно має кілька переваг. Одне з найголовніших переваг більшості – ось такі старт-стопи, які зібрані на основі китайських контролерів, не керують швидкістю. Наш старт-стоп керує швидкістю, тобто вам більше не потрібен кран. Яким ви регулюєте швидкість, ви повністю все це налаштовуєте на контролері. Друга суттєва перевага цього пристрою – справа в тому, що процес у нас завжди виглядає так. Ми стабілізуємо колону, далі фіксуємо температуру в певній точці, після чого цю температуру встановлюємо на пристрої. Задаємо її на пристрої і далі встановлюємо розмір спиртової полички, тобто, відповідно, гістерезис, у якому працюватиме прилад. Після цього тільки починаємо працювати. Зробили все в один натиск. Тобто, коли у вас колона стабілізувалася і ви знаєте, температура у вас висвічується на екрані, він зараз покажу. І ви знаєте, що у вас все стабільно, все працює, ви просто натискаєте старт. Контролер фіксує задану температуру, поточну температуру та починається відбір заданою швидкістю відповідно. Ви перед цим встановили гістерезис, колона нагрілася, відбір припинився відповідно, колона охолола, стабілізувалася, відбір знову відновився. Також ви можете задати температуру закінчення відбору. Припустимо, хтось ставить 88, хтось 89, хтось 91. Залежно від процесів задають у царзі або під дефлегматором, на теж має значення, де ми це проводимо. Вимірюванням можна задати температуру, при якій відбір повністю зупиниться. Таким чином, ми просто не допускаємо цього потрапляння хвостових фракцій у наш відбір і, відповідно, не допускаємо псування дистиляту, якщо ми з якоїсь причини відволіклися або просто хочемо залишити все це під наглядом нашого приладу. Далі давайте розглянемо все це ближче. Сам прилад виконаний ось у такому корпусі. Зараз ми його з вами підключимо та розберемося з налаштуваннями. Поки що просто на нього подивимося.
Має два конектори для клапана та для датчика температури. Відповідно, і вхід для блока живлення в комплект поставки входить безпосередньо. Датчик температури DS18B20 – це вже цифровий датчик, ніякий не термоопір з точністю Nacht, Not 6 градусів, відповідно з силіконовим кабелем довжиною 2 метри. Далі входить клапан регулювання швидкості відбору. Ось такий стандартний клапан, який користується також у наших автоматиків з довжиною кабелю 2 метри, також з роз'ємів. Власне, самі клапани, вони надійні, як автомат Калашнікова. Ось цьому клапану, зокрема, він у мене працює на воді. Я просто взяв не новий екземпляр, а для презентації ось цей, тому що тут вкручені швидкознімні з'єднання. Цьому клапану вже 4 роки і зламати його неможливо. Також у комплекті йдуть два швидкознімних з'єднання, тобто залежно від потреби ви можете просто в розрив шланга відбору встановити або ось таким чином сам клапан підключити через стандартний кран відбору, повністю його відкривши. Різьба на клапані 1/4 дюйма внутрішня, відповідно швидкознімні з'єднання там 1/4 дюйма зовнішня різьба, і також у комплекті. У нас у комплекті йде ось такий блок живлення із запасом 12 вольт 2 ампери, хоча 2 ампери тут абсолютно нікому не потрібні, але тим не менш ми використали його з великим запасом. Зараз ми все це з вами обов'язково підключимо. Давайте подивимось, як саме вона працює. Я підключаю блок живлення і одразу ж дивимося, що ми маємо. Помилка: немає датчика. Якщо ми не підключили датчик температури, відповідно, ми нічого не можемо зробити, ми не можемо ніяк працювати. Тому перше, що ми робимо, це підключаємо датчик температури. Відразу забігаючи наперед, скажу, що я обов'язково зніму відео з практики роботи, тобто ми зробимо ректифікацію на цьому пристрої. Я покажу, як вона працює наживо, а зараз я більше хочу познайомити вас із пристроєм. До речі, посилання на нього також буде в описі до відео. Ми підключили датчик температури і, відповідно, підключили клапан. Пристрій готовий до роботи, і у нас є орган керування, який називається енкодер. Це означає, що цю штуку можна крутити і натискати. Я зараз його увімкнув. Далі, друзі, при довгому натисканні ми потрапляємо в меню. Тут ми можемо встановити G, це гістерезис. Відповідно, мінімальний гістерезис, який ми можемо встановити, 0,1 градуса. Далі ми можемо встановити швидкість у відсотках. Швидкість роботи клапана. З досвіду скажу, що для цього клапана 20% відповідає приблизно 1,2 літра на годину. Тіло я завжди відбираю на 20%, а голови для повільної швидкості беру десь 2,5-3%. Давайте встановимо.
Робочу швидкість 20%. Далі у нас є корекція температури. Ніхто її ніколи не використовує, але ми її завжди робимо. Можна скоригувати показання датчика, якщо у вас є надійний лабораторний термометр, якому ви довіряєте, більше ніж цифровому датчику. І далі температура зупинки. При якій температурі у нас має зупинитися відбір. Також можемо виставити будь-яку температуру залежно від того, де у нас точка вимірювання. Далі, дорогі друзі, довгим натисканням на енкодер виходимо з меню. І, як я вже казав, наш прилад готовий до роботи. Клапан закритий. Відповідно, зараз він не клацає, датчик показує якусь температуру і, припустимо, ми стабілізуємо колону, показую, як це працює. Колона стабілізувалася у нас на температурі 23,5 градуса. Гістерезис. Давайте подивимось. Я не пам'ятаю, яку ми встановили. 0,1, там це замало для наочності. Гістерезис поставимо 1 градус. Виходимо на головний екран. Отже, колона стабілізувалася, і ми вмикаємо відбір. У нас клапан почав клацати, почав загорятися світлодіод. Відповідно, почався відбір. І цю температуру система запам'ятала. Далі, друзі, припустимо, у нас підвищується температура, це все, як бачите, клапан закрився, ось анімація, і він не блимає. І тепер, коли колона стабілізується, я не знаю, зараз температура впаде чи ні. Коли колона стабілізується, відбір відновиться, тобто працює, в принципі, як звичайний старт-стоп. Що ми додали, це швидкість відбору, яку ви можете змінити. У процесі роботи, наприклад, відібрали голови на одній швидкості, зайшли в меню і встановили, скажімо, швидкість для відбору тіла або просто її змінили. Також ви можете скоригувати температуру. Нагадаю, колона у нас стабілізувалася на 23,5, зараз у мене 24,1 і не знаю, але, мабуть, вона не опуститься. Зараз від 20 до 23,5 оця штука. Тому що в приміщенні досить тепло. В цілому, коли ми дійдемо до температури, опустимося до 23,5, відповідно, у нас відновиться відбір з потрібною швидкістю. А якщо нам потрібно, наприклад, ми закінчили відбір тіла і нам потрібно відібрати хвости, тоді ми переходимо в меню. І ось тут вже коригуємо температуру, ставимо не 23,5 або умовно. У нас там було 77,8 на температура кипіння спирту, залишаємо температуру 79. Для того, щоб повністю відібрати хвостові фракції, я взяв стаканчик з водою, щоб знизити температуру. Температура знизилася, відбір відновився.
Знову бачимо, там анімація у нас працює і показує фактичну температуру. Клапан клацає, отже, йде відбір і спирт відбирається з потрібною швидкістю. Знову нагріваємо, тобто у нас фактичний старт. Стоп спрацював, анімація не працює, клапан закритий, колона знаходиться в режимі стабілізації, колона стабілізувалася, температура зараз знизиться і, відповідно, відбір відновиться. Ось так це працює. Ще одна опція, яку ми пропонуємо для цього приладу, він ось такий маленький. Відповідно, його не можна поставити або повісити на стіну, як цю автоматику. Ось таке кріплення на царгу, воно надруковане на тривимірному принтері, буває на 2, 1,5, 2 і 3 дюйми. І, власне кажучи, відповідну частину ви кріпите, як у мене ось тут на цьому старт-стопі клеїте на двосторонній скотч. Ця штука кріпиться на царгу, а сам прилад ось так вставляється і виймається. Таке кріплення. Воно підходить для всіх пристроїв. Для первоколай, для старт-стопа, для ось цього старт-стопа. Так, щоб вам не знадобилося закріпити на царзі цей пристрій, воно вам повністю підійде. У мене зараз йде відбір. Я можу його вимкнути натисканням на енкодер. Можу знову ж таки потрапити в меню. У процесі, як у процесі, так і у вимкненому стані я можу вносити будь-які зміни. Мені здається, ця система значно зручніша. Ось таких незрозумілих китайських контролерів, які не призначені для цього, які просто бралися як терморегулятори з можливістю внесення гістерезису і якось притягувалися за вуха. Реалізація функціоналу старт-стоп. А тут ми все розробили з нуля, розробили плату, написали простеньку, звісно, простеньку програму, але тим не менш ми її написали, протестували все це і з сьогоднішнього дня цей пристрій можна придбати в інтернет-магазині Craftstore. На пристрій діє така ж гарантія, як і на всі наші пристрої. Пожиттєва гарантія. Гарантія не поширюється на блок живлення, відповідно зовнішній. У цьому випадку також гарантія не поширюється на механічні пошкодження залиття, вплив вогню та підвищеної температури. Тобто, якщо сам прилад виходить з ладу або виходить з ладу датчик температури, все це підпадає під гарантію, і вона безстрокова. Єдиний нюанс, та протягом першого року, якщо щось виходить з ладу, ми також оплачуємо пересилання приладу. Після закінчення цього терміну пересилання на ремонт лягає на покупця, на власника, а ми беремо на себе безкоштовний ремонт або заміну датчика, або щось у цьому дусі. І як ви знаєте, дорогі друзі, я, як і будь-яка людина, яка займається розробкою інтернет-комерції, а ще й веденням YouTube-каналу, іноді проводжу за комп'ютером 10-12 годин на день.
При цьому я дуже люблю каву, щоб не спати ночами, а іноді доводиться працювати вночі. Я вже давно п'ю ось таку каву Горілас, її імпортують в Україну. Мій товариш, кава просто неймовірна, дуже рекомендую її, і ми почали продавати її в інтернет-магазині Craftstore також. До речі, вона є різних ступенів обсмаження. Кава в зернах для автоматичної кавоварки, мелена кава для кавоварки еспресо, а також для особливих поціновувачів розчинна кава. Посилання також чекатиме на вас в описі. Ще до того, як з'явився Горилос, якщо чесно, я завжди пив лаваццу, але ця кава – це 100% арабіка, вона настільки смачніша. Спробуйте, ви не пошкодуєте. Друзі, що стосується старт-стопа, посилання також чекатиме на вас в описі. Найближчим часом у мене вже буде готова брага. Відповідно, я зроблю спирт-сирець і покажу вам ректифікацію на цьому старт-стопі, покажу, як вона проходить, покажу, наскільки це просто візуально. Там буде коротше відео, тому що показати, як система відпрацьовує свої задані алгоритми, значно простіше, ніж розповідати про це. Власне кажучи, на цьому у мене все. Ми постаралися зробити цей прилад якомога бюджетнішим. Я вважаю, що ціна дуже прийнятна, функціонал класний. Ласкаво просимо до нашого інтернет-магазину. Друзі, дуже дякую за увагу. Так, нехай буде з вами Баху. Всім па-па.